Коли влада в країні намагається бути незалежною від народу, зразу виникає загроза незалежності країни. Сьогодні двадцять четверте серпня, День Незалежності України. Вітаю всіх і бажаю всіляких гараздів. День Незалежності, який нам колись говорили, дістався просто так, зараз насправді захищають наші воїни на фронті. Вони саме борються за незалежність України, фактично за виживання України. І що б не робили наші вороги, ми відзначаємо сьогодні День Незалежності, будемо відзначати його наступного року і багато-багато років в майбутньому. Все буде Україна. Сьогодні четвер. А отже, у програмі «Нечистий четвер» на каналі ми говоримо про незалежність України, а також захисників, які цю незалежність відвоюють і захищають. Я хотів би звернутися сьогодні до питань, які, ну так, ніби мають розголос в засобах масової інформації, але десь так, ну, фоном на задньому плані. Я хотів би поговорити про те, що відбулося двадцять другого серпня. Це коли, ну, там понад двісті одночасно обшуків, так, в воєнкоматах, які зараз називаються територіальні центри комплектації соціальної допомоги, та військово-лікарських комісіях. Так, от там провели обшуки, це було Де Бе Ер, це були Нацполіція, слідчі і прокурори. І буквально там вчора Нацполіція звітувала, що було, ну, вилучено десять тисяч медичних справ, це тих корупційних схем, так, ухилянтів від призову в армію. Це все, безумовно, дуже добре. І треба сказати, що е, воєнкоматам було присвячено спеціальне засідання Ради національної безпеки України одинадцятого серпня, просто хочу це нагадати. Тобто спеціально зібралися, щоб звільнити всіх обласних воєнкомів, але ми бачимо, що все рівно ситуація, ну, не зовсім змінюється, бо обшуки проводяться. Тобто не тільки обласні воєнкоми мають відношення до цих корупційних схем, і я думаю, що насправді і не всі воєнкоми, як обласні, районні чи міські, також десь мають відношення до корупції. Треба все-таки було, ну, розбиратися персонально. Хоча е, про це говорилося вже місяці і місяці, але от на вісімнадцятий місяць е, широкомасштабного вторгнення от вирішили наводити там лад. Це саме стосується і військово-лікарських комісій, бо вже чотирнадцятого серпня президент Володимир Зеленський заявив, що там незадовільна робота і треба приймати відповідні рішення.
І от дійсно провелися обшуки. Але я хочу вам нагадати, що, можливо, ви не знаєте, або президент також забув, він підписав в кінці травня два закони, так, які були прийняті Верховною Радою, саме які стосувалися от покращення роботи от військово-лікарських комісій. Там перший закон стосувався е, питань, пов'язаних з тим, щоб була можливість в більшій кількості медичних закладів проходити ці комісії воїнам, так. Ну і другий е, закон, він стосувався спрощення там процедури е, виявлення там е, і підтвердження поранень і так далі вже тих е, наших воїнів, які вже проходять військово-лікарські комісії після того, як вони були на фронті. Там багато-багато є до цього питань, фактично знущань. І в День Незалежності так, от таке відношення до наших захисників, безумовно, є неприйнятним. І добре, що ці е, дії зараз сприймаються і приймаються. Але знову ж, якщо в кінці травня ці закони вступили в силу, і от вже в серпні після двох місяців, так, от все рівно щось не так, я думаю, що треба, ну, напевне, вже звертати увагу до тих керівників, хто призначав і воєнкомів, і керівників військово-лікарських комісій. Взагалі, останнім часом дуже багато нарікань стосовно командування медичних сил, про це вже багато було сказано, я також про це говорив. Я думаю, що вже, напевне, треба вирішувати питання, кадрове питання саме з керівництвом командування медичних сил. Бо військово-лікарські комісії, насправді, так само, як вони не належним чином відносяться до наших воїнів, які на фронті, так само вони і приймають специфічні, я скажу так, рішення стосовно призовників, так само, як і територіальні центри комплектації, також в специфічний спосіб набирають цих призовників. Я думаю, що в День Незалежності е, треба побажати чинній владі поменше заявляти правильних, гарних слів. Вони це вміють робити, і це добре. Але треба реальними справами, реальними діями, реальними рішеннями демонструвати, що влада саме захищає незалежність, а не тільки ті воїни, які на передовій, до яких не зовсім добре відношення відносно них. І так, от недавно, буквально декілька днів тому, був цілий форум, який був присвячений ветеранам, які мають адаптуватися так у мирне життя. Дійсно, на жаль, у нас будуть і молоді ветерани, у нас будуть е, молоді інваліди після війни. Але знову ж, з моєї точки зору, треба приймати відповідні рішення. Навіщо це робити піар, оця публічність, де знову будуть говорити і говорили багато гарних слів. Треба просто конкретно вирішувати питання, пов'язані з адаптацією так от, ветеранів, молодих ветеранів війни. Тож, не дивлячись ні на що, я вас ще раз всіх вітаю з Днем Незалежності.
Ми всі пам'ятаємо, що Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця, хто поставив вподобайку, хто підписався. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!